А перед початком хотів би подякувати усім, хто підписується на мій Patreon. Від душі просто. До речі, зараз там якраз 5% знижка на платну підписку. Тому не пропустіть шанс підписатися дешевше та трохи зекономити. З вашою підтримкою ці аудіокниги та відео по ним виходять навіть частіше. І вам, звичайні глядачі, звичайно ж, спасибі за те, що ви дивитеся мої відео, ставите вподобайку та підписуєтеся на мій канал. Також в мене є телеграм-канал, у якому виходять усілякі новини, які не буде зайвим інколи подивитися. Але це вже як забажаєте ви. Ще раз дякую і починаємо. З другом ходили по різних дивних місцях, включаючи такі місця, як закинуті будівлі тощо. Звати мене Степаном, до речі. Так ось, я вам кажу, ці місця нас притягували так, немов це був якийсь магніт. Ні дня ми з Максимом не могли витримати, не походивши по дивних занедбаних будівлях. Раз за разом ходили і вдень, і вечір. Звичайно ж, коли у мого друга не було ніяких справ. У душі ми з ним були майже вченими в нашій справі, присвячували їй достатньо багато часу. Але, як ви знаєте, у процесі таких розслідувань іноді стаються дивні події, що не обійшло і нас з Максом. Пам'ятаю той день, ніби це було вчора, і, скоріше за все, не забуду ще надовго. Був осінній вечір, я сидів у себе вдома, гортаючи стрічку новин, як раптом я побачив новину, що щось дивне відбувається біля закинутої будівлі. Раніше це був звичайнісінький навчальний заклад, але зараз це місце скоріше схоже на якісь розвалини. Я був зацікавлений таким розвитком подій та піймав себе на думці, що було б непогано піти та перевірити те місце зі своїм другом.
На годиннику було тільки 18:30, що було не такою вже й пізньою годиною. Тому я одразу ж набрав Макса та без зайвих роздумів запропонував йому свою ідею. Я, чесно кажучи, очікував від нього те, що він скаже щось на кшталт «сьогодні маю справи, треба доробити те, що та зустріч перенесеться», але всупереч моїм очікуванням він таки погодився взяти участь у моїй авантюрі. Ми трохи поговорили між собою. Макс довго сумнівався щодо конкретно цієї подорожі, мовляв, а ти точно впевнений, що там немає нікого і тільки це саме місце? Не вперше вже бігали від охорони, сам розумієш, підстрахуватися не завадило б, я думаю. А раніше дійсно бігали від різних охоронців, але до таких роздумів справа рідко доходила. Взагалі, по легендах, те місце, яке ми збиралися навідати, населяють невідомі аномальні явища. Один хлопець на ім'я Іван одного разу так пішов туди, так тепер його матір шукає. Що сталося до кінця невідомо. Це все чутки, але дійсно було відчуття, ніби щось не так з конкретно цим місцем. Я, звичайно, у містику не те, щоб сильно вірю, типу, це ж чутки, насправді невідомо, є там щось чи нема. А хлопець міг по зовсім іншим причинам зникнути, але все ж, є у цьому щось дивне, погодьтеся. Після якогось часу Макс таки погодився, мовляв, побудемо там 30 хвилин та підемо якомога далі звідти. Успішно переговорившись, ми разом попрямували до тієї самої занедбаної будівлі, про яку я казав трохи раніше у цій історії. Прийшовши на те саме місце, ми разом просто очманіли. Темрява така, що ми ледве бачили те, що знаходиться у будівлі. Дивна, майже непроглядна, вона охоплювала більшу частину території закладу. Факт цього трохи напружив нас, але до таких випадків я був готовий. Підстрахувавшись, я взяв ліхтарик, інакше було б туго нам без перебільшень. Увійшовши у заклад та увімкнувши ліхтарик, багато світла ми не побачили. Але цього було достатньо, щоб освітити незначну, але все ж відстань. Поблукавши так хвилин 15, мені та моєму другові здалося, ніби на дивних вирваних паперових листках виднілися сліди кігтів.
І дійсно, підійшовши ближче, на папері було видно дивні сліди, що не могло не привернути нашу увагу. Ще через хвилин 5 на стіні за нами, ті, що трохи далі, були ті самі дивні сліди кігтів. Подумавши, що ми можемо бути не одні, я та Макс негайно ж перевірили територію на ознаки дивних звуків та додаткових об'єктів. Після цього сталося те, що остаточно вивело мене зі стану спокою. Серія дивних криків та ударів лунала за дверима. Ті, що були далі. А темрява, здавалося, стала зростати з кожною секундою все більше і більше, звужуючи наше поле зору все сильніше. Але як це сталося? Як це можливо? Це ж були всього лиш чутки. Невже це правда і тут коїться щось реально дуже нехороше? Світло від ліхтарика вже не діяло на це місце, а спроби краще освітити ділянку були марними. Тому ми прийнялися бігти, бігти, як ще ніколи не бігали, допоки це щось чи хтось не наздогнав нас з Максом. У лютому пориві страху я розгубився і почав бігти по всіх частинах будівлі, намагаючись знайти вихід із цього клятого місця. На деякий час я майже забув про те, що був з другом, а коли згадав, то вже був на сходах біля будівлі на вулиці. Я сильно шкодував, що зробив це, але потім зрозумів, що, можливо, це повинно було статися. Все ж таки, походи хорошим чимось майже не закінчуються. Це треба було зрозуміти ще давно, і я це зрозумів, але якою ціною? Макс залишився десь у будівлі або ж вибіг через якийсь інший прохід. Я не знаю, але я вирішив довго не затримуватися там. Після ще 6 хвилин дослідження околиць я не знайшов Макса, але знайшов якісь сліди, які вели кудись прямо від будівлі. Ще коли я вже збирався йти, я побачив дивні крапки у темряві, ніби якісь очі дивилися на мене у суцільній темряві. Після цього я швидким темпом попрямував додому. Після приходу додому сильна втома раптом накрила мене, і я заснув. Прокинувся вже пізніше, о першій чи другій годині ночі. Я трохи прифігів, коли це сталося, бо зазвичай я не прокидаюся у такий час. Але це дрібниці у порівнянні з тим, що сталося після цього. Щось постукало у двері. Чому я кажу щось? То тому, що це щось не було людиною.
Я від такого розвитку подій аж замер, майже не дихав та прислухався до дверей, за якими доносилися ці звуки. Це щось скоріше за все зрозуміло, що його чують, та почало ломитися у двері з дивним звуком, на кшталт тихого шипіння та скрипу зубів. На щастя, я мав шафу, у якій я міг перечекати це пекло. Забігши у неї, я не міг зупинити звуки дихання та молився, щоб мене не почули. Через деякий час я заснув. Прокинувся вже зранку, о 6 чи о 7 годині. Я помітив, що двері були цілі. Усе виглядало занадто нормально, підозріло нормально. Але під кінець я вирішив перевірити найголовніше місце. Місце за дверима. До мого жаху я виявив дивний подряпаний паперовий лист, на якому було написано щось приблизно схоже на
Я знаю, що ти ховався у шафі.
Після цього випадку я вирішив негайно ж з'їжджати звідти, продавати квартиру та переселятися у нову. Це не дешево у наші часи, але це єдиний варіант, який дозволить мені почуватися хоча б трохи у безпеці після описаних вище подій. Якраз знайшов невелику квартирку, почав збиратися. За день встиг зробити усе необхідне, і тепер я у новій квартирі. Подібних подій, що сталося раніше, не бачив з тих пір. Але хто знає, можливо, це щось, що навідало мене, полює на мене. Ні, не хочу про це навіть думати.